Місцевого самоврядування є забезпечення, перше, місцевого економічного розвитку, тобто економічного розвитку нашого ОТГ Харкова. Далі, розвитку інфраструктури, доріг, водо, тепло, газу, електро, ну, постачання, всі інфраструктури. Планування розвитку територіальної громади. Я буду акцентувати на таких моментах, щоб ви трошечки от про що мова йде, зрозуміли. Планування, вирішення питань забудови, а це виділення земельних ділянок, дозволів будівництва, прийняття в експлуатацію, благоустрою, надання житлових комунальних послуг, централізація, ну, центральна вода, забезпечення і так далі. Організація перевезень, утримання вулиць і дорог, громадська безпека. Це те, що все прописано в законах України, які передані повноваження на міську владу. Управління закладами освіти, зрозуміло, надання послуг медичної допомоги, первинної охорони здоров'я, профілактики, розвитку культури та фізичної культури, отримання та організація робот будинків культури, клубів, бібліотек, надання соціальної допомоги, надання адміністративних послуг, структурні підрозділи. Зараз в територіальній громаді, в кожній громаді це таке стопудово. Це, ну, вимагається реформа. Це такі підрозділи, які надають послуги санітарно-епідемічного захисту, соціального захисту, компенсації, забезпечення надання пільг, казначейства, реєстрації актів цивільного стану. І всі загальні названої реформи децентралізації відбувалися відповідно реформи і фінансова, і медична, і освітянська. От дивіться, що змінилося офіційно. От офіційно, тому це важливо, я просто підкреслюю. Фінансова реформа. На сьогоднішній день, після 2015 року, зміни відбулися і в податковому, бюджетному кодексі. Місцеве самоврядування отримало більше можливостей і повноважень та відповідних фінансових ресурсів. Що саме? Дивіться, лишається у нас в розпорядженні 60% податку на доходи фізичних осіб, 100% податку на майно, Оп, sorry. От, 100% єдиного податку, 5% акцизу з торгівлі, тютюн, алкоголь, 100% податку на прибуток установ комунальної власності, 100% платежі за надання адміністративних послуг, 25% екологічного податку, ну, інші збори і платежі в межах територіальної громади.
Реформа освітянська і медична. Хочу акцент поставити те, шановне товариство, харків'яни. Медична реформа. От медична реформа, головна її мета. Не там десь хтось прийде нам дасть, а отут в ОТГ вже наша влада, Терехов, міська рада, виконком. Вони повинні забезпечити однакову доступну медичну послугу високої якості для кожного українця. Гарантія, причому гарантовану якісну медичну послугу. Якісну. А ми з вами знаємо, ну принаймні ми сталкувалися з тим, особливо серед стомат поліклінік. Коли приходиш, да, а що нам кажуть? Пломбу поставити? Та нема питань, поставимо. А лікар каже: ой, ви знаєте, тут така ситуація, в нас є то, що нам дають, така собі пломбочка, матеріал. Ну я би вам рекомендував оце, ну вона платна. Ми просто купили за свої гроші, ну можемо вам її поставити за окрему плату. Так же ж відбувається? Так. А ми говорили з деякими, мене просили, я не буду називати прізвища, головними лікарями. Нам кажуть, що Сергій Григорович, ну от ви ж розумієте, нас фінансують в межах 20%. Ну і звісно, причому при всьому цьому, на хвилинку, громада, нам указують, в кого купляти матеріал для лікування і протезування зубів. Показують і вказують пальцем, от цього взяти. І більшість того, кого ми беремо, кого нам показують, матеріал не відповідає гарної якості, скажімо так. Тому от, а вони повинні забезпечити рівні умови і надання нам якісних послуг. Тепер далі йдемо. Для розуміння, як же ж працює децентралізація, всередині розроблені певні закони і постулати. Ми зупинимося сьогодні на основному одному законі і розберемо основні постулати його. А вже сам механізм, як це працює, буде в другому відео. Я постараюсь бистренько так, щоб воно не було дуже довго. Отже, основні закони. Понятно, що це Конституція. Другий закон, основний закон, за яким працює міська влада і ОТГ, це закон України про місцеве самоврядування. Третій – про службу в органах місцевого самоврядування, ну це більше вже до влади стосується, якого нанімати, як нанімати, на які певні сроки. Статут, у нас громада, у нас є свій статут ОТГ, тобто правила, за якими живе наша ОТГ. Статут – це теж основний документ, який регламентує роботу влади в Харкові. Ну і відповідно там теж є ще регламент роботи ХМР Харківської міської ради. Ми зараз зупиняємося на законі про місцеве самоврядування, основні постулати. Отже, основні положення. Стаття 3.
Право громадян на участь в місцевому самоврядуванні. Як же ми от приймаємо участь в цьому самоврядуванні? Стаття 3, частина 1. Громадяни України реалізують своє право на участь в місцевому самоврядуванні на певної території, тож в межах Харківської громади. Будь-які обмеження права громадян України на участь в місцевому самоврядуванні, залежно від раси, кольору шкіри, політичних, за мовними ознаками, недопустимі. Це перше. Ну, щоб ми розуміли, що немає ограничення. Всі, хто є громадяни України і мешкають в певній території ОТГ, всі мають право приймати участь в місцевому самоврядуванні. Стаття 4. Основні принципи, на яких принципах ми базуємось. Їх всього 11. Ну, я зупинюсь на декілька самих основних. Принцип, який заложений в самоврядування. Перший – народовладдя. Народ, ми, громада, самі рішаємо, що, як і де нам треба. Це саме головне, запам'ятайте це, акцентуйте, відложіть себе в голові. Народовладдя – саме основний принцип самоврядування. Далі, ну, зрозуміло, що законність, відповідно до закону, ми маємо діяти всі, я, ви, вони, влада, на сьогоднішній день, кого ми вибрали, на підставі законів України. Тільки так. Є Конституція основний і є закони, які регламентують їх роботу. Все, що збоку, від лукавого. Третє. Гласність. Якщо вони щось збираються робити, вони повинні до нас довести. Як мінімум довести, що ми збираємося отам, отам то зробити. Що ви думаєте по цьому поводу, громада? Четверте. Виборність і одні з самих основних принципів. Підзвітність та відповідальність органів місцевого самоврядування перед територіальними громадами. Вони відповідальні і підзвітні нам. Ну і відповідно, да, один із головних теж це судовий захист. Тобто на території нашої громади повинні бути структури, органи судові, да, які би захищали наші права. Це, я ще раз кажу, основні принципи. Тепер стаття 6, частина 1. Форми участі територіальної громади у вирішенні питань місцевого значення. Які ж форми впливу нас з вами є на владу, на нашу владу? Перше, це місцевий референдум. Друге, загальні збори або конференція жителів. Третє, місцева ініціатива. Тобто ми, група, ну там є певне положення, це вже пізніше. Громадські слухання, акцент, будь ласка, громадські слухання. Участь жителів у плануванні та розподілу коштів місцевого бюджету. Це наша форма. Публічні консультації, консультативно-дорадчі органи при органах влади місцевого самоврядування, громадське оцінювання, а от тут знову акцент, громадське оцінювання діяльності органів і посадових осіб місцевого самоврядування. Тобто ми маємо право піти і спитати, і дати оцінку їх дій.
Дев'яте. Ну, і інші форми, законодавство так каже, що інші можливі форми, які не суперечать закону. Далі. Другий пункт першої статті 6/1. Участь територіальної громади у вирішенні питань місцевого значення може здійснюватись безпосередньо та або з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, якщо інше не передбачено законом. Я це, ви зараз зрозумієте, це мова про те, що на сьогоднішній день, що б ми не питали як громадська організація, нам відповідають, що ми не можемо робити, тому що військовий стан. Основна відповідь у них однозначна. Така, військовий стан. Оце військовий стан. Та ні, шановне товариство, в законі чітко написано. Люба друга форма, крім зборів, якщо ви не можете збори провести, яка не заборонена законом, з урахуванням і використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Любих. Тепер далі. Місцева ініціатива. Що це таке? 9 стаття. А жителі мають право ініціювати розгляд міською радою у порядку місцевої ініціативи. Тобто ви зібрались, от ми з вами 5-6. У нас є ми, жителі Харкова, подаємо ініціативу. Будь-якого питання, зазначається будь-якого питання, віднесено до повноважень органів місцевого самоврядування. Тобто те, що стосується нашої громади. У нас є ініціатива, ми написали заяву, звернулись до міської влади. Другий пункт. Ну, порядок, понятно, порядок внесення місцевої ініціативи регламентується законом. Третє. Місцева ініціатива, от, якщо ми подали, місцева ініціатива розглядається на наступній черговій сесії Ради з обов'язковим запрошенням членів ініціативної групи. Розгляд Радою місцевої ініціативи здійснюється відповідно до положень регламенту Ради, загальне питання. По результатам розгляду ініціативи приймається рішення, доводиться до ініціативної групи і загальною інформація для громади. Далі. Статут. То, що ми говорили. Статут територіальної громади, рішення районної чи обласної ради визначають, що ж вони от статутом територіальної, що визначається. Перше. Порядок внесення змін, вимоги щодо кількісного складу і порядок утворення ініціативної групи, кількість підписів, яку необхідно зібрати. Є, ми потім розглянемо чуть пізніше в другому відео, як це відбувається. Так, і от стаття 13, те, що ми хотіли б дуже акцентувати на цьому увагу вашу, шановне товариство. Густо часто, друзі, ну я харків'янин, хто мене не знає, я харків'янин, десь в четвертому чи п'ятому поколінні, народився, виріс тут. Густо часто мене, хто бачить і знають мою активну позицію, питають: Сергій Григорович, а що там робиться? А що там? А ви не знаєте, що там буде?
Шановне товариство, от щоб таких питань не виникало, наша влада повинна доносити до нас інформацію цю. І є таке поняття, от стаття 13, громадські слухання закону України. І от подивіться, тут дуже важливо. Я зараз зачитаю, що на самому законі, але зі своїх слів на пальцях поясню. Приклад теперішнього року, 26-го. Приймається рішення про програму, приймається рішення програма розвитку ОТГ Харкова на 26 рік. Де вона? Ви її бачили? Я не бачу. Приймається бюджет Харкова на 26 рік. Ви знаєте, куди гроші підуть і скільки буде? Ну, я то знаю, я почав цікавитися цим питанням, тому що мене цікавить, ну, куди ми будемо і як розподілятися. Ну, я думаю, що от із того, що ми спілкуємося з людьми, практично ніхто не знає, як, що і до чого. Так от, тут є в нас таке поняття, як громадські слухання. Пан Терехов вже четвертий рік, а його каденція вже закінчилась, вже четвертий рік не виносить на обговорення, на громадські слухання або обговорення не проект бюджету і не проект програми або плану розвитку громади ОТГ Харкова на кожен наступний рік. Не виносить, не проводяться. Офіційна і офіційна інформація. Такі слухання перестали проводити з 2018 року. А я хочу зауважити, що тоді пан Терехов був секретарем міської ради. То, Ігор Олександрович, а чому ви як секретар міської ради не піднімали це питання? Бо є пряма норма закону, пряма, повторюю, шановне товариство, вони зобов'язані виносити це на громадське слухання або громадське обговорення. А от тепер, що говорить стаття 13 того закону. Жителі мають право проводити громадські слухання, зустрічатися, обговорити питання з депутатами усіх рівнів та посадовими особами місцевого самоврядування під час їх заслуховування, під час яких заслуховувати зазначених осіб, порушувати питання та вносити пропозиції щодо рішення питань місцевого значення. Тобто, якщо ви бачите, що там не рішається питання, рік, півтори, то ви маєте право прийти і сказати: ні, шановне товариство, от ви тут сидячі, які ми їх вибрали, оце питання, ми живемо в Немишлянському районі, припустимо, і воно не вирішується вже 2 роки. Вносьте в план розвитку, знаходьте бюджетні кошти і вирішуйте, бо нам, як громадянам України, мешканцям Немишлянського району, це вже надоїло, це задовбало. І ви маєте право вимагати це зробити. Далі читаємо. Це обще положення. Це стаття, нагадую, 13 громадських слухання закону. Я там, да, там ініціаторам розказую. Вот. Пункт номер 4. Він чітко зазначається в законі. Проведення громадських слухань є обов'язковим.
Обов'язковим. Щодо прийняття внесення змін до статуту, проєктів, програм, документів, концепцій, стратегій, планів, ну, крім стратегічних, а тактичних, тобто до 5 років. Тобто от є програма, вони прийняли на 26 рік, де вона? Ви її знаєте про неї? І я не знаю. Ми зараз будемо вимагати надати. А має бути публічний доступ до цієї інформації. Її нема. От нема. От так як є, тільки нема, так і навпаки. Третій пункт. Обов'язковим щодо проекту бюджету місцевого самоврядування і інших питань, визначених законом щодо статуту територіальної громади. Пропозиції щодо вирішення питань місцевого значення, внесені за результатами громадських слухань, підлягають обов'язковому розгляду з прийняттям відповідних рішень органами та посадовими особами місцевого самоврядування, до компетенції яких належить порушене питання протягом 30 календарних днів з дня проведення громадських слухань. Місяць цього рішення має бути винесено. Рішення, прийнято за результатом розгляду пропозицій громадських слухань, підлягає оприлюдненню із зазначенням обґрунтовання для врахування пропозицій чи вмотивованої відмови. Далі дивимось, там общий загальний. Стаття тут же 13, прим 1 прим. Прим 1. Участь жителів у плануванні і розподілу коштів місцевого бюджету. Ми з вами, громада, не Петро Васильович, чи Терехов, чи Таукешова, чи інші определяють, куди ж ми направимо ту чи іншу суму. 225 мільйонів ми направимо на оту набережну, чи може в нас є якісь більш важливіші на зараз. Я не кажу, що це не потрібно. Потрібно, але може на зараз ми кудись в інше місце направимо. От ми з вами рішаємо, а не вони. І якщо вони так от рішили, що от туди, то вони порушили декілька законів України. Так от, стаття 13 прим. 1. Участь жителів у плануванні та... Ми закінчуємо на сьогодні, щоб на це відео буквально ще дві сторінки. Жителі мають право брати участь у плануванні та розподілу коштів місцевого бюджету шляхом внесення відповідних пропозицій. Органи місцевого самоврядування спираються на жителів і мешканців даної ОТГ і залучають їх до процесу складання, розгляду і виконання місцевого бюджету. Пункт другий. Форма та порядок внесення пропозицій жителів щодо коштів місцевого бюджету визначаються рішенням Ради або статутом. Про статут ми будемо, у нас ще буде окремо відео. Статутом регіональної громади. Громада, він у нас є.
І на сьогодні ще одна стаття, точніше стаття та сама, 13, прим. 4. І дуже важливо, саме на цьому я хочу акцентувати теж вашу увагу, і на сьогодні це відео ми закінчимо. Громадське оцінювання діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Громадське оцінювання діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування є формою громадського контролю. Не будьте байдужі, громада. Якщо ви бачите, що фігня якась відбувається, то давайте, є процедура, ми зупинимо пізніше, в другому відео, як це організувати. Процедура громадського оцінювання діяльності, громадського контролю. Органи та посадові особи місцевого самоврядування повинні сприяти проведенню громадського оцінювання їхньої діяльності. Предметом громадського оцінювання діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування пов'язане із здійсненням їх своїх повноважень, прийняття та виконанням рішень. Тобто предмет – це те, що вони роблять. От вони прийняли таке рішення, а ні-ні-ні, йдіть сюди. А ну давайте. Розкажіть чому. Як так, що от так сталося, не так. Чому громада про це не знає? Тобто ми маємо право спитати в них за їх рішення. Аналіз діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування проводиться ініціатором громадського оцінювання, який здійснює діяльність на території відповідальної територіальної громади. А ініціатором громадського оцінювання